Розділ 2, де Буцик, попоївши чудодійної каші, починає і чарувати, а Пухнастик готує своїх хвостатих друзів до нового життя. Ой, вибач, я зовсім забула, перепросила дівчинка. Частування на тебе чекає, цього разу я принесла подвійну порцію. Олянка витягла зі схованки під кріслом металеву коробочку, вщерть наповнену манної каші, чи точніше чарівної страви, як її називав Нямлик. Малий чоловічок дістав із кишені крихітну ложечку і почав швидко наминати кашу, примовляючи ням-ням-ням. Не минуло й кількох хвилин, як коробочка спорожніла, а вдоволений Буцик акуратно облизав ложечку і сховав її назад до кишені. Ось тепер можна братися до діла, проказав Нямлик і вдоволено потер ручки. Олянка вже звикла до того, що чарівна страва може подіяти на Нямлика в будь-яку мить. Тому вона здивувалася, коли раптом на її очах маленький чоловічок збільшився і перетворився на хлопчика, вбраного у кумедний квітчастий костюмчик і такий самий ковпачок. Спершу треба простежити, куди поділися усі ті коти. Певно, у них десь тут поблизу є якась схованка. Полетіли, сказав це Буцик, ухопив Олянку за руку, і вони разом вилетіли крізь відчинене вікно. За мить дівчинка й Нямлик плавно приземлилися посеред двору. Поглянь, ось сліди котячих лап. Ого, тут і справді була величезна котяча зграя. Цікаво, навіщо вони зібралися? Лише задля того, щоб понявчати під твоїми вікнами, а може, Пухнастик хотів, щоб його почула пані Галя. То й чому ж він утік, коли ти його покликала? Я відчуваю, що за всім цим криється якась таємниця, і без Пухнастика ми її ніяк не розгадаємо. Уночі пройшов дощ, і тому на вологій землі було добре видно відбитки круглих котячих лапок. Сліди зникли біля великого скляного павільйону, що стояв посеред старовинного парку. Як ми туди зайдемо? Он який замок висить на дверях, захвилювалася Олянка. Чи ти забула, після той Цієї чарівної страви я можу пройти крізь будь-які стіни. Нямлик приклав долоню до скляної поверхні і ступив у середину темного павільйону, тримаючись за Буцикову руку. Олянка теж легко туди потрапила. Їй було страшенно цікаво, куди ж поділися коти. «Чуєш?» – прошепотів Буцик. Олянка прислухалась, але нічого не почула. Нямлик приклав палець до губ і показав, щоб вона йшла за ним. Обережно скрадалися довгим скляним коридором і нарешті побачила тьмяне світло. Дівчинка зазирнула всередину величезної зали і зі сценою посередині і завмерла, вражена побаченим. На сцені вишикувалися у кілька рядів стояли коти. Були серед них зовсім маленькі кошенята, були прості сіренькі кішечки й дорослі мордаті коти усіх кольорів і відтінків. І видно було, що всі вони безпритульні. Перед ними на задніх лапах стояв Пухнастик і урочисто промовляв: «Дорогі хвостаті друзі, я зібрав вас із підвалів, підворіть та горищ, бо ви нікому не потрібні». Безпритульні коти захитали головами і жалібно занявчали на різні голоси. «Колись я жив у затишній квартирі, тричі на день їв котячі консерви і запивав їх свіжим молочком. Я думав, що моя господиня пані Галя любить мене, але потім я зрозумів, що їй були потрібні лише мої медалі. А коли я не переміг на останній котячій виставці, моя господиня не хотіла мене продати, схотіла мене продати. Тоді я й подався світ за очі, а коли побачив, скільки котів не мають ні даху над головою, ні їжі, то вирішив зібрати усіх і навчити співати. Ми будемо влаштовувати котячі концерти, а люди нас за це годуватимуть». «Згода, згода, згода!» – закричали безпритульні коти. «Тоді почнемо», – скомандував Пухнастик і замахнув лапами. І тут піднявся такий страшний лемент, якого Олянка не чула ніколи в житті. Вона затулила вуха і озирнулася на Буцика, та, здавалося, котячі співи дуже розвеселили Нямлика, бо він реготав так, що аж схопився руками за живіт.